Всім привіт! Обірвалося відео, не зрозуміло, що сталося, прийдеться переробляти. І <laughs> так, це я ще раз, значить, починаю. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Сподіваюся, що все пройде добре. Не треба ніяких там магічних побажань. Достатньо, щоб просто було уютно, тепло і приємно. Починаю, значить, з тих сережок, на яких обірвалось моє відео. Так. Що сталося, тільки не зрозуміло. Бачите, така робота з технікою. Сережки. Тут у нас лабрадорчики красиві і перлини, точніше перламутр. Він красиво переливається. тисяча триста п'ятдесят гривень, вісім грамів. У них вага около, около біля п'яти сантиметрів. п'ять сантиметрів, бачите, не брешу. Так, довжина у них. Вони такі цікаві, вони красиво переливаються. Здалеку мені подобається, як виглядає перламутр. Він схожий на мій улюблений адуляр. А, ще я говорила про те, що може бути така моделька з адуляром, ну, замість лабрадору. Ось така каблучка решоточка у розмірі шістнадцять і п'ять, шістнадцять і сім, вісімсот вісімдесят гривень. Тут камінець має дефектик збоку, але можна замовити більший розмір. Просто цей дуже маленький. Ціна буде відрізнятися, тому що тут вартість зі знижкою. Гранат п'ять міліметрів, може шість. Він широкий сам по собі повністю, у мене ось одинадцять міліметрів. Я дивлюсь по собі, що краще б ширина до сантиметру максимальна була, тоді воно більш зручно. Якщо більше, то вже не так прекрасно буде душити палець, якщо тільки не більший розмір. Але то також більший розмір він буде злітати. Напевно, не знаю, напишіть, як вам вдається носити такі е, широкі каблучки. Вони стильово виглядають, але наскільки це незручно. Звикнути можна. Ось така модель з лабрадором. Вони також бувають з гранатом. З гранатом вони такі класні, не знаю. Лабрадор також цікаві. І були ще з адулярами. Колись тисяча шістсот гривень вартість, цікаві, крупні, десять грамів. Вони по моделі трохи відрізняються, одна сережка як більше, але це от всі, що були в мене, якраз всі три різновидності <laughs> усіх камін... не камінці, а розмір сережок відрізнявся.
Наступні сережки також буває з адуляром і лабрадором. Кіаніти, тисяча сімсот гривень. Красива модель. Красивий колір. Отак. Англійська застіпочка, вони, в принципі, застіпки всі схожі. Каблучка, я її називаю бамбук у вісімнадцятому розмірі з золотими накладками по краям, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тут навіть зберіглась оригінальна бірочка якимось дивом. Накладки триста сімдесят п'ятої проби. Тут ще є фіаніти, і ще тут вона така масивна, десять грамів. Далі моделька, в принципі, вона проста, мініатюрна, буває ще з гранатом. двадцять з половиною розмір каблучки, прям такий. Тут красивий камінець, світлий лабрадор, я його називаю сірий лабрадор, з синьою іризацією. Він, в принципі, ще дуже схожий на адуляр. Конкретно ось цей мені дуже нагадує адуляр. три тисячі гривень сережки і каблучка. От, зараз набором, пізніше можна, я думаю, роз'єднати. Не, не хочу сказати, що замовити окремо, тому що кожного разу всі камінці різні. А якщо ви не влюбитесь в ті камінці, які прийдуть, що тоді робити? Не закохайтесь, точніше. Але прикраса, вона в будь-якому випадку прикраса. А камінці, вони всі індивідуальні. двадцять з половиною розмір. Ну, прям такий крупний. От, маленький можна також замовити. Мені дуже також з гранатом сподобався. Якщо в минул-, в минулих відео ви можете подивитися, там один у нас був. Можна окремо сережки замовити без каблучки. І наступні сережки, я щось думала, що їх немає. Тут красивий лабрадор, цікава така модель, чисто Ізраїль. Зараз скажу вагу тисяча сімсот гривень. Треба мені нові ваги вже купляти. п'ять грамів одна сережка. Класні вони. Також були з гранатами, з гранатами досить оригінальні. Ще буває з лабрадорами ось така модель. Конкретно ці тисяча сімсот гривень, бо тут є маленька щербинка. І тут перлинки зверху. І буває така сама модель з адулярами.
Адуляри дві тисячі гривень. Зараз я покажу, як вони виглядають. А тут зверху лабрадорчик. Просто вони однакові, думаю, треба їх. Але ось ці мають забрати. Оці трошечки коротші. Бачите? Яка краса. Ці адуляри я не можу з них. Точніше, напевно, без них. З гранату ще є інтересна така моделька. Тут справжній гранат буряковий і онікс. Ну, він всюди справжній. Просто раніше ці моделі, от, схожі на такі, вони були з синтетичними там гранатами, цитринами. От зараз не знаю, як цитрини, а гранатики натуральні. десять грамів вага, тисяча чотириста гривень вартість. Вони такі довгенькі, красивенькі. До чорної шпінелі. Бачите, в мене є одна чорна шпінелька. Так, зараз покажу, покажу. А, це прям коротка, коротка зовсім. Зовсім це, напевно, сорок сантиметрів. Я так думаю, сорок два. Ось така вона так переливається, така красивенька. Трошки крупніша, якщо тисяча п'ятдесят гривень, ось така дев'ятсот п'ятдесят гривень. Тут чотири міліметри. Ще ось такі шайбочки срібні. Фурнітура срібна. Я а, частіше прошу, щоб мені на сріблі зробили. Хоча є один запит на біжутерії. Думаю, що замовлю парочку на біжутерії, хай лежать, <laughs> зайвим не будуть. Може, комусь буде потрібно. А, до чого ж це я показувала, що мені здалося, що їх би можна було б поєднати. Просто тут ще так стикується з тим, що ланцюжок короткий, а сережки довгі. Краще б щось би коротше. Шпінельку можна також довго <laughs> замовити. Так. І в цілому краще ось ці сережки без нашийника носити. шість сантиметрів. Ну, от поміряйте, що це, в принципі, вже така відчутна довжина, вони вже можуть торкатися шиї.
Так, і ще хочеться сказати про гранат. Про чокери з гранату в мене залишились тільки на біжутерії. Сріблі нема, і ми замовимо це, виправимо. Наскільки я пам'ятаю, не було камінців. сорок два сантиметри плюс ще п'ять подовжувач по сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий гранат на біжутерії. Біжутерний замочок. По центру кульок нічого нема. І на біжутерії також сімсот п'ятдесят, але зараз скажу, сорок шість сантиметрів довжина. І тут ось такий біжутерний, типу в позолоті. До верху тут е, найдрібніші гранати. Це буквально пару, е, навіть не два, тут один і вісім, якщо не помиляюсь. От. А крупніші вони до чотирьох міліметрів. Ось ці, значить, два міліметри, які крупніші кубики. Якщо вам не цікава ця інформація, перематуйте відео. Я показую, як вони виглядають до близька, але очами, оченятками ми таких не розглянемо. Так, тут сорок шість сантиметрів, це те, що в наявності, сімсот п'ятдесят гривень гранат. Ось ця частина, вона позаду шиї, її, в принципі, ну, може, якийсь кусочок, а так її не має бути видно. Далі е, е, сережки з бронзовими монетками. Тут чотирнадцять грамів вага, тисяча сімсот гривень вартість. Монети з бронзи, вони не срібні. Буває моделька схожа зі срібними монетками, але не така. Інша і монетка, і моделька. Це така важкенька. Буває ще до них підвісочка. Більше поки... А, ще каблучка може бути. Раніше були браслети. Зараз нема. Я забула, я ще стараюсь показати зворотній бік для тих, хто в мене вперше. Інколи ось це приходить як лицева частина. Це зворотній, це лицева частина. Ми з вами дивились лабрадори з адулярами. Двоє сережок я показувала разом. Буває ще такого ж типу ось така модель. От у нас є самотня підвіска, тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Красивий адулярчик. У мене в колекції саме от такі сережки. Чогось мені сподобалась саме така модель. Хоча з перлиною вона, в принципі, цікавіше виглядає.
Цікавіше тим, що незвичне поєднання. Лабрадор з адуляром він досить часто буває. Але тут сам камінець, бачите, він аж горить. Він з включеннями з усім, от, в принципі, видно, але він так красиво горить. шістнадцять міліметрів сам камінчик, адуляр і маленький лабрадор п'ять-шість міліметрів. Ще в нас незвичні ось такі. Тут саме синтетичні аметисти і синтетичні цитрини. тисяча триста п'ятдесят гривень, десять грамів вага. Класна моделька така. Ось такі красиві. Вони мені прям такі стильові, стильові, щось незвичне. Той самий виробник, все те саме. Просто незвична ось така моделька. За адулярами зараз ще в наявності є ось така модель і така сама з лазурітами. тисяча п'ятсот гривень вартість. Тут ось такі адуляри. Вони довгенькі, остренькі, тут близько семи сантиметрів довжина. Такі з цікавим <laughs> ефектом. Взагалі я хотіла дуже познімати прикраси з бурштину, які в мене залишились. Їх залишилося мало. Так, я ж не показувала, да, дівчата? Якщо продублюю, я прошу пробачення, це знімаю я другий раз уже це відео. Дивіться, тут у мене підвіска, ось така маленька, сімсот гривень, і сережки до неї дев'ятсот п'ятдесят гривень. От наче я не показувала в цьому, але, але я вже не впевнена. Ось такий красивий колір. Підвісочка на шнурочку йде. Це перше, що я хотіла показати по бурштину. Далі ось такі, ось такі цікаві сережки. У них також є рідна підвіска. тисяча чотириста п'ятдесят гривень сережки, підвіска шістсот п'ятдесят, вона трошечки менше, трошечки. Тут красивий бурштин всередині. Сам по собі він незвичний, з включеннями. Я, в принципі, такого не бачила. Мені нагадує кварц хлорит, якщо не помиляюсь назву. Фантомний кварц. От, реально, всередині можна щось розглядати, якісь штучки. Ось так. Можна окремо, можна разом. Як побажаєте.
От. Особисто мені ця моделька подобається, я думаю, що я ще її раз точно буду брати. Вони і короткі. Хтось писав з дівчат, що для шиї, для шиї краще намисто і крупне прям. Тому що ну, в них сережок мало, тим паче вони, скоріш за все, не будуть торкатися, самі камінці не будуть вас торкатися дуже рідко. Треба, щоб ви знаходилися як одне ціле з камінцем. Ну, так вважається, можна почитати детальніше в інтернеті, інформації багато. У розмірі сімнадцять і сім, сімсот гривень. Ось така простенька каблучка, тут просто золота накладка у вигляді сердечка. Також Ізраїль. Все Ізраїль на сьогодні. Ну, окрім <laughs> чокерів. Така узорчик по краям. Кстати, браслетик один є. Я щось забула. Я така уважна. Как никогда. Так, ось такий. Бачите, бурштин, він на мене великуватий. Я собі один брала, мені так він <laughs> сподобався, я його з рук не випускала. Це ось такий красивий колір. Різний, різні всі, як їх сказати, наче й не камінці, <laughs> але нехай буде камінці. Він на крупну руку, діаметр, якщо так шість, так. Ну, мені він здався на зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів, бо на мені аж, аж отак. Трошки. Мені він трошки на виріст. Якраз салатів поїси, якщо їх ще треба наготувати, якщо їх наготую, я не буду цього робити. Я, може, вам відео зніму там моїм зроблю, що хотять, а так не буду сильно біля плити стояти. Я краще полежу з кішкою. Так. Ось так позаду цей двокольоровий, бачите? Хто зі мною давно, ви знаєте, <laughs> я дуже люблю кожен камінець роздивлятися, мені так подобається. А цей, в принципі, бурштин я для себе помітила не так давно. Стосовно вартості, ви мені краще напишіть в особисті повідомлення, бо я його не готувала, я про нього забула. два і чотири максимальна ширина. Вони тут всі, точніше довжина, вони тут всі різні. Але красиво буде виглядати.
Класненький такий янтарик. Далі самотня підвіска є ще ось така. Також на шнурочку сімсот гривень вартість. Ось такий тут бурштин. Так, позаду. І самотня підвіска трошечки дорожче. Зараз покажу, зараз покажу. Підвіска тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось дивіться, одна отака. Запам'ятовуємо її. Одна отака позаду. Друга. Я думаю, в принципі, ми не переплутаємо, то що ось ця прям світла і, і ніби якби з включень. Там щось, звісно, є, але мінімально. А ця вона навпаки з включенням. Друга ось така підвіска. І сережки в мене, на жаль, <laughs> тільки одні. Зараз покажу, зараз покажемо. На сережках золоті накладки. Сережки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. По краям ось маленький шматочок золота. Такий маленький, що не видно. Накладка триста сімдесят п'ятої проби, шпилька, застібка. Ось так це було б. Ні, ось цей наче більше сюди буде пасувати, а там уже, в принципі, який вам більш подобається. Повністю підвіска три сантиметри, сережки два і два, приблизно це я крючечок не рахувала. Ось така у нас сьогодні історія. <laughs> Мені не хочеться відео завершувати, але мені більше нема що показувати. Знаєте що? Я ще покажу останній чокер з рубіну. У мене на біжутерії тисяча п'ятдесят гривень з подовжувачем. Тут такий самий цей замочок, як і на гранатові. Але тут біжутерні ще кульки. От, тисяча п'ятдесят гривень, рубін. Інколи у нас ще бувають такі з таким камінцем індійські набори в індійських наших відео. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою і щоб вам його нічого не зіпсувало. Нікого не слухайте, робіть, як вважаєте потрібно. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. Я думаю, що завтра ми ще з вами зв'яжемось, будемо ще дивитися прикраси. Обов'язково.